Дні набираються світла. Сніжним недопалком падає лютий на землю оно. Шарпає, торсає вітер голодний оголені душі дерева. Місто німе, чорно-біле, як кадр старого кіно. Бачте, зима догорати не хоче, висотує нерви. Чуляться ганки до теплих під'їздів, мов хочуть у гості. Сірими ряднами небо звисає на плечі. Бери, одягни, час перемотує спогади, нищить минуле від злості. Тоншає темрява, дні набираються світла і весни.